Всім привіт самим кращим глядачам мого каналу. Подивимось сьогодні найкращі знижки в АТБ. Ще залишається один день. Пройдемось, може хтось пропустив. У вас ще є один день, щоб купити найкращі товари. Ну, як найкращі товари, найкращі а, по най... ціни наговорив. Товари за найкращими цінами. Ось сир напівтвердий гауда. А тепер я знаю, що багато людей купують безлактозні продукти. Ось такий безлактозний сир, сто п'ятдесят грам, сорок вісім дев'яносто, а зі знижкою тридцять відсотків. Зі знижкою двадцять відсотків сир вершковий від «Своя лінія», брусок сто шістдесят грам, сорок три п'ятдесят. Також голландський від «Своя лінія», сорок три п'ятдесят. Звенигора, сметанковий сто шістдесят грам вага, п'ятдесят дев'ять шістдесят, п'ятдесят дев'ять дев'яносто, вибачаюсь. Плавлені сирки від «Своя лінія», Дружба та вершковий, вага сімдесят грам. Зараз вони зі знижкою одинадцять дев'яносто. Закуска пікнік з шинкою та сиром двісті грам, велика упаковка двадцять шість дев'яносто. Тут я ще знайшов Маасдам, теж Польща, сто п'ятдесят грам, шматочками. Два смаки в упаковці, вісім порцій, сто сорок грам, трикутнички сирок. Хороша знижка сорок відсотків на ковбаску від а, «Своя лінія». Паличка йде п'ятсот п'ятдесят грам, яловичина люкс. Зі знижкою сорок відсотків першого сорту. двадцять відсотків на ковбасний ряд, апетитний від «Розумний вибір». Розумний вибір першого сорту. Куряча, триста грам паличка. Хочу звернути увагу, що для власників карти АТБ набагато все дешевше буде. Ну, набагато як. Якщо скупитись, то, звичайно, буде різниця відчутна. Для вас цінники ось в цьому прямокутнику. Бачу, що розбирають, дивіться, полупусті полички на ось ця від «Своя лінія», баликова напівкопчена, сорок п'ять відсотків знижки. Зараз коштує шістдесят п'ять дев'яносто, паличка пів кілограма.
Так, бачу, що теж розбирають ось цю ікру. Майже тридцять відсотків знижка. Ікра Норвен в білому соусі з кальмаром. сорок вісім гривень, сто шістдесят грам баночка. Знижка на ікру лососева, горбуша зерниста, майже сорок відсотків, сто вісімдесят чотири п'ятдесят, сто грам. Яйця на сьогодні. Трішки в ціні впали два, дві гривні вісімдесят вісім копійок. Так, домашні. Квочка сорок дві гривні вісімдесят копійок. Квочка сорок одна гривня. Своя лінія сорок гривень. Яйця, бачу, в ціні трішки впали. Ну, це тішить. Знижка на майонез від Гуляйполе двадцять відсотків, триста грам. Не забудьте про шпроти Делюкс. А, так, сто дев'яносто грам. Рейські стандарти. Розбирають кетчуп. Так, який це у нас? Томатний чилі. Ось. Дуже хороша знижка на ось цей, е, від Руна. Томатний чилі, знижка тридцять відсотків, тридцять шість п'ятдесят. Теж зверніть увагу. Останній день знижки. По двадцять п'яте включно. двадцять п'яте включно число. Ну, вівторок. Так, Руна солодкий чилі, теж тридцять відсотків знижки. Чіпси від своєї лінії, бачу, що розкуповують. Маленька пачка сімдесят, е, сто десять грам, вибачаюсь, сто десять грам двадцять шість дев'яносто. І велика упаковка двісті грам сорок три дев'яносто. Чіпси Прінглси по сто гривень. Чай Хейліс сто грам заварка. По каві Карт Нуар карамель вагою сто двадцять грам. Так, це вона. Не бачу, ць-, вагу не бачу. сто сімдесят чи сто двадцять? Здається, сто двадцять. Зі смаком карамелі двісті двадцять шість дев'яносто. То вона така дорога. Я каву не дуже сильно п'ю.
На каву Монарх Якобс. Вага двісті вісімдесят грам. Ну да, для покупців з картою АТБ дійсно дешевше. триста дві гривні. Ось велика карта, чорна карта, двісті п'ятдесят грам вагою, двісті тридцять шість дев'яносто, сто двадцять грам, сто дванадцять гривень. І мацюпонька сімдесят п'ять грам, сімдесят три дев'яносто. Чорна карта Арабіка мелена вагою двісті тридцять грам, дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. І е, чорна карта для турки вагою двісті п'ятдесят грам, дев'яносто п'ять гривень, дев'яносто копійок. В акції ще бачу Амбасадор вагою чотириста п'ятдесят грам, сто дев'яносто п'ять вісімдесят. Так, бачу, розбирають вершки від Яготинські. Великі батончики від Своя лінія. Зараз по вісімнадцять тридцять будь-який. Бісквіти, кекси з маршмеллоу вишневі. Хто полюбляє вафлі від Своя лінія двадцять дев'ять сімдесят, будь-які, з будь-яким смаком. Вага двісті тридцять шість грам усі. Ну і класичний Артек. Так, а ось ці, мабуть, я візьму. Дуже хочу їх спробувати. Думаю, що смачний. Хто полюбляє ось такі каші на швидкоруч від Своя лінія. сім двадцять. Так, а від Акса одинадцять гривень. Так, хочу подивитись по олії, що сьогодні в акції останній день. Щедрий дар, да? Чи ні? Майола. Майола. Майола вісімсот п'ятдесят мілілітрів, сорок сім вісімдесят. Ну, у нас наступний тиждень буде в акції, де вона? Здається, від Розумний вибір, якщо я не помиляюсь, по сорок гривень. По сорок гривень буде.
До речі, бачу в акції чумак по п'ятдесят три дев'яносто, але в нас її всю розібрали. Теж хороша знижка, дев'ятсот мілілітрів олія чумак п'ятдесят три дев'яносто. Всю, всю розібрали, пусті полички. Так, розібрали квас від своя лінія хлібний, теж хороша знижка. Можна зекономити десять гривень. Можливо, в вашому АТБ ще є двадцять вісім дев'яносто дволітровий. Зверніть теж увагу. Туалетний папір від своя лінія чотири штуки в упаковці, двошаровий, з ароматом персика. Рушники паперові, дві штуки в упаковці, двошарові. Від Рута. Розібрали ватні диски і пек, можливо, в вашому АТБ вони ще є. Знижка двадцять три відсотки, теж хороші вони, не розшарюються, не відокремлюються один від одного. двадцять гривень, вісімдесят штук в упаковці. Вологі серветки Гіглес з клапаном, сімдесят дві штуки. Антибактеріальні, тридцять гривень дев'яносто копійок. І ось такі ще є, теж з клапаном від Giggles, сімдесят дві штуки, двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Серветки для бебі, сімдесят дві штуки з клапаном, двадцять одна гривня вісімдесят копійок. Ще одні вологі серветки Giggles в упаковці сто двадцять штук, ціна сорок гривень сорок копійок. Пелюшки від своя лінія, десять штук в упаковці, шістдесят дві гривні. Жіноча гігієна, дев'ять штук Лібрес, тридцять гривень сорок копійок. І Лібрес десять штук, тридцять чотири двадцять. Хороша ціна на гель, крем-гель для душу Dove, двісті п'ятдесят мілілітрів, сорок відсотків знижка, п'ятдесят п'ять дев'яносто. Так, можливо, в вашому АТБ ще є крем-мило Dove, тридцять дві гривні дев'яносто копійок, це великий шматок, сто тридцять п'ять грам. Капсули Savex Color в упаковці десять штук. Порошок Savex Color вагою три кілограми.
І бачу ще кондиціонери Savex. Теж порозбирали. Вага. Де вага? дев'ятсот мілілітрів. шістдесят вісім п'ятдесят. Розпродають все надувне, круги надувні, фламінго рожеві, розпродаж для пляжні аксесуари в АТБ. Це все можна купити в АТБ зараз по розпродажі. Ну що, я вам хочу побажати економних покупок. Всього-всього вам найкращого, а я вже йду знімати наступне відео. До зустрічі!